Тарас Шевченко Уривок з поеми Кавказ. За горами гори хмарою повить, засіяні горем кров'ю полить. полить. Сполконвіку Прометея там орео карає, щодень Божий, добрі ребра, й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля і не невиоре. На дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрюз тобою стати, не нам діла твої суди, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить, кровавим потом і сльозами, Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити, ляжеш Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем. Кровію помилить, Отам-то ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Ляго костьми людей, муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми та внуками топи. в сльозах удов'їх, а дівочих пролитих тайну серед ночі, а матерніх гарячих сліз. А батькорових, старих, кровавих, не ріки море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава. І вам, слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святає!